Вітаю вас, друзі! Дякую кожному, хто підтримує українську історію і пам'ять нашого народу. Сьогодні ми перенесемося у подію, про яку майже не говорять підручники, але яка приголомшила всю Османську імперію. Подію, що довела: запорозькі козаки вміли воювати не лише влітку, не лише човнами і не лише біля Дніпра. Вони вміли бити ворога там, де той був упевнений у повній безпеці. Грудень 1593 року. Степ мертвий, шляхи порожні, зима скувала землю морозом і вітром. Саме в цей час, коли жоден воєначальник не наважився б на похід, із Запорозької Січі рушає військо. Не з міст, не з волостей, не з укріплень, а просто знизу, з дикого степу, де немає ні доріг, ні постачання, ні притулку. 3000 козаків, кіннота, зимовий рейд. На чолі гетьман Григорій Лобода. Цей похід не був відчайдушною авантюрою.
Він був холодним, точним і продуманим ударом, бо метою козаків стало не прикордонне укріплення і не випадкове поселення. Метою стало велике османське місто Юргіїв, яке в османських джерелах називали також Оргіїв. Місто стояло на торговому шляху, мало склади, гарнізон і кам'яні укріплення. Але головне, воно було ярмарковим центром. 24 грудня там збирався великий зимовий ярмарок. Купці з Молдови, османські торговці, татарські посередники. Возами сходилися товари з усього регіону. Місто наповнювалося людьми, грошима, худобою і товарами. Гарнізон розслаблювався, бо взимку нападів не чекали. Степ у цю пору року вважався непрохідним. Мороз, хуртовини і відсутність фуражу мали зупинити будь-яке військо. Саме тому Юргіїв почувався спокійно. Але козаки мислили інакше. Григорій Лобода добре розумів: те, що вважається неможливим, найчастіше є лише питанням підготовки. Запорожці мали досвід зимових походів, вміли рухатися малими колонами, орієнтувалися без доріг і знали, як виживати там, де інші гинули. Вони рушили просто через степ, не з Поділля, не з прикордонних міст, а з самої Січі. Польський воєначальник і хроніст Станіслав Жолкевський пізніше напише про цей похід із подивом. Не з волості, але з пустель, з самого низу, кілька тисяч козаків, вийшло і там пустелями ідучи.
Це означало одне: османи не могли отримати жодних попереджень. Ніхто не бачив руху війська, ніхто не повідомив прикордонні застави. Козаки з'явилися там, де їх фізично не мало бути. Напад стався у 20-х числах грудня. Раптово. Без облоги. Без довгих боїв під мурами. Юргіїв прокинувся від козацького удару. Гарнізон не встиг зібратися. Частина вояків перебувала на ярмарку, частина – у передмістях. Купці й мешканці створили хаос, заблокувавши вузькі вулиці возами. Османська система оборони, розрахована на класичну облогу, виявилася безсилою проти блискавичного штурму. Козаки діяли так, як діяли завжди – швидко, жорстко і без затримок. Вони не мали наміру тримати місто. Їм не потрібна була влада. Їм потрібен був удар – показовий, гучний і нищівний. Протягом 3 днів Юргіїв був повністю зруйнований. Згоріли склади, згоріли торгові ряди, згоріли передмістя. За свідченнями сучасників, козаки знищили не лише саме місто, а й усі околиці на кільканадцять миль навколо. Села, хутори, укріплені пункти – усе, що служило османській владі і забезпечувало її присутність у регіоні. Це був не грабіж. Це була військова операція. Юргіїв був вузлом османського впливу. Його знищення означало удар по торгівлі, постачанню і престижу імперії. Лише після цього османи змогли зібрати сили. До переслідування козаків рушили загони османів, татар і молдован. Вони намагалися перехопити українське військо, не дозволити йому повернутися. Погоня тривала аж до 40. Але й тут запорожці виявили свою майстерність. Вони не прийняли відкритого бою. Вони відходили організовано, прикриваючи колони, зберігаючи лад і темп, і вже на початку січня 1594 року козацьке військо без значних втрат вийшло на Поділля. Юргіїв залишився позаду, у попелі. Цей похід приголомшив сучасників. Григорій Лобода не був людиною випадку. До зими 1593 року він уже мав за плечима десятки походів, сутичок і переговорів. Його знали на Січі як воїна, стриманого, холодного й уважного до деталей. Він не любив гучних промов і не кидав людей у безглузді атаки. Саме тому козацька рада обрала його гетьманом у час, коли степ ставав дедалі небезпечнішим.
Кінець XVI століття був періодом постійної напруги. Османська імперія тримала під контролем усе північне Причорномор'я. Татарські орди регулярно ходили на українські землі. Торгівля людьми, спустошені села, ясир – усе це було щоденною реальністю. Кордону як такого не існувало. Була лише межа страху. Запорозька Січ у цей час перетворювалася на головну силу спротиву. Козаки не мали власної держави, але мали досвід війни. Вони діяли швидше, ніж регулярні армії, і мислили не фронтом, а рейдом. Їхня стратегія будувалася не на захопленні територій, а на знищенні ворожої інфраструктури. Саме тому Юргіїв став ідеальною ціллю. Це було складове місто, вузол торгівлі, збору податків і постачання. Через нього йшли каравани з Молдови, Криму й Балкан. Тут накопичувалися товари, гроші і зброя. Османська влада використовувала місто як тиловий пункт для контролю регіону. Знищення Юргієва означало удар не по прикордонній заставі, а по самому механізму імперії. Лобода розумів ще одну річ. Воювати з османами влітку означало зустрітися з усією їхньою потугою. В теплу пору року працювали каравани, діяли застави, степ кишів розвідкою. Зима ж паралізувала систему. Саме тому час удару був обраний свідомо. Грудень означав мороз, але також означав порожні дороги. Османські й татарські загони розходилися на зимівлі, гарнізони скорочували чергування. Склади заповнювалися для ярмарку, але охорона слабшала. Лобода знав, місто буде повним і водночас беззахисним. Підготовка походу тривала непомітно. Не збирали великі загони біля Січі, не надсилали гінців до волостей. Козаки сходилися малими групами, нібито для звичайних зимівників. Коней підковували особливо, щоб не ковзали на кризі. Запаси везли мінімальні – сухарі, пшоно, сушене м'ясо. Головною ставала швидкість. 3000 вершників рухалися кількома колонами, не залишаючи слідів валок. У степу вони орієнтувалися за зірками, рельєфом і давніми орієнтирами, відомими лише досвідченим козакам. Криниці були заздалегідь визначені. Кожна зупинка рахувалася годинами. Це був похід без запасного плану. Якби здійнялася сильна хуртовина, люди загинули б від холоду. Якби ворог дізнався раніше, усі шляхи перекрили б. Але саме відсутність обережності ворога стала головною перевагою козаків.
Коли вони підійшли до Юргієва, місто жило ярмарком. Люди торгували, ночували в передмістях, заповнювали корчми. Навіть міські брами працювали за звичайним режимом. Жодних сигналів тривоги не було. Перший удар прийшов зі світанком. Козаки не зупинялися на довгих боях. Вони проривалися всередину, підпалювали ключові об'єкти, нищили склади. Головною метою були не мешканці, а економіка – зерно, сіль, припаси, коні, зброя. Османський гарнізон намагався організувати оборону, але хаос ярмаркового міста працював проти нього. Возами були завалені вулиці. Люди панікували. Частина вояків загинула, так і не встигнувши зібратися в підрозділи. 3 дні Юргіїв горів. Козаки не затримувалися довше, ніж потрібно. Вони знали – головний ворог не місто, а час. Османські сили обов'язково збиратимуться. І вони зібралися. Коли новина дійшла до навколишніх гарнізонів, у погоню рушили османи, татари і молдовани. Вперше після початку походу козаки опинилися в небезпеці повного оточення. Але саме тут проявився головний талант Лободи – уміння відступати. Він не шукав героїчного бою. Він розбивав переслідувачів на групи, заманював у переслідування, зникав у степу, міняв напрямок руху. Козаки діяли так само, як у морських походах, швидкий удар і зникнення. Погоня тривала до 40. Повернення з походу не принесло тиші. Навпаки, після зими 1593 року Запорозька Січ увійшла в один із найнапруженіших періодів своєї історії. Успіх під Юргієвом показав силу козаків, але водночас оголив проблему, яку вже неможливо було приховати. Запорожці переросли рамки, у які їх намагалися втиснути. Річ Посполита хотіла бачити в них прикордонне військо, дешеве, контрольоване й слухняне. Османська імперія вважала їх піратами степу. А самі козаки дедалі частіше відчували себе окремою силою, яка має право на власну політику. Саме похід на Юргіїв став доказом цього нового статусу. Без наказу короля, без дозволу Сейму, без підтримки будь-якої держави. 3000 людей здійснили глибокий рейд у володіння однієї з наймогутніших імперій світу і повернулися. Це не могло не змінити внутрішній баланс на Січі. Слава Лободи зросла миттєво. Про зимовий похід говорили у Львові, Кам'янці, Молдові і навіть у Стамбулі. Для одних він був героєм, для інших – небезпечним авантюристом. Але всі розуміли одне – гетьман, здатний провести військо крізь зимовий степ і розгромити османське місто, мав величезний авторитет серед запорожців. І саме це почало лякати.
У цей період серед козацької старшини загострюється протистояння між тими, хто хотів компромісу з Річчю Посполитою, і тими, хто прагнув повної самостійності. Перемога під Юргієвом дала аргументи радикальному табору. Вони говорили просто: якщо ми можемо бити османів, то чому маємо коритися панам? Водночас польська влада уважно спостерігала за подіями. Для Варшави похід Лободи був небезпечним сигналом. Османська імперія могла звинуватити Річ Посполиту у підтримці нападу, навіть якщо вона не мала до нього жодного стосунку. Політична ситуація загострювалася. Але ще більше напруження викликала сама тактика козаків. Зимовий рейд порушував усі правила війни того часу. Європейські армії не воювали взимку. Логістика, постачання, хвороби робили такі кампанії самогубством. Козаки ж довели протилежне. Вони воювали не за підручниками, а за логікою степу. Їхня мобільність, відсутність обозів, уміння харчуватися мінімумом і швидко зникати робили їх майже невловимими. Саме після Юргієва османські хроніки починають описувати запорожців не як дрібних нападників, а як окрему військову силу. З'являється страх перед несподіванкою. Гарнізони більше не почувалися безпечними навіть узимку. Степ перестав бути захистом. Юргіїв був важливий ще й тому, що показав нову роль ярмаркових міст. Козаки вперше завдали удару не просто по військовому об'єкту, а по економічному серцю регіону. Знищення складів і торгових центрів мало довготривалі наслідки. Торгівля в цьому районі завмерла надовго. Каравани почали оминати ці землі. Османська влада була змушена витрачати кошти на відновлення укріплень. Військо відтягували з інших напрямків. Усе це працювало на користь українських земель. Ворог слабшав без генеральних битв. Саме так козаки воювали найкраще. Не числом, не фронтом, а тиском. Проте кожна перемога має свою ціну. Чим сильнішими ставали запорожці, тим жорсткіше з ними поводилася польська адміністрація. Обмеження реєстру, спроби контролю, заборони морських і сухопутних походів – усе це накладалося одне на одне. Незабаром Січ опинилася перед вибором – або прийняти залежність, або піти на відкритий конфлікт. І саме тут постать Лободи стає трагічною. Він був не бунтівником і не революціонером. Він належав до покоління, яке ще намагалося балансувати між силою і компромісом. Але часи змінилися швидше, ніж він очікував.
Після походу на Юргіїв на Січі з'являється інша постать – Северин Наливайко. Його підтримували ті, хто більше не хотів домовлятися, хто вірив, що перемоги над османами означають можливість виступити і проти польської влади. Між Лободою і Наливайком поступово визріває напруга. Обидва досвідчені воїни. Обидва популярні серед козаків. Але з різним баченням майбутнього. Юргіїв став каталізатором цього розлому. Козаки побачили свою силу. І зупинити це усвідомлення вже було неможливо. Після повернення з Юргієва напруга на Запорозькій Січі вже не спадала. Зимовий похід, який прославив козаків на весь регіон, одночасно став початком глибокої внутрішньої кризи. Те, що раніше стримувалося страхом і невизначеністю, тепер вийшло назовні. Козаки усвідомили власну силу. Вони побачили, що можуть не лише захищатися, а й диктувати умови. 3000 вершників, без артилерії, без тилу, без союзників, зуміли знищити османське місто і повернутися неушкодженими. Для запорозького товариства це було откровенням. Але кожне откровення породжує суперечку. Старшина розділилася. Частина прагнула зберегти обережний курс, походи проти османів, але без прямого конфлікту з Річчю Посполитою. Інші ж говорили відкрито. Якщо ми вже воюємо як окрема сила, то навіщо нам чужа влада? Саме тут почав формуватися ґрунт для повстання. На правобережжі посилювався соціальний тиск. Шляхта повертала маєтки, посилювала повинності, карала селян за втечі на низ. Реєстр козаків урізали, тих, хто не потрапив до списків, оголошували поза законом. Для багатьох запорожців це було неприйнятно. Похід на Юргіїв показав, що вони можуть жити без дозволів. А отже, можуть і боротися за власне майбутнє. У цей момент на історичну арену остаточно виходить Северин Наливайко. Його підтримували ті, хто не хотів більше чекати. Він говорив мовою справедливості, помсти і свободи. Його загони швидко зростали. Григорій Лобода опинився між двома вогнями. З одного боку польська влада, яка вимагала контролю, з іншого – козацька маса, що вимагала радикальних дій. Лобода намагався втримати баланс. Він розумів, що відкрите повстання без підтримки всієї України може закінчитися катастрофою. Його досвід підказував – війна має бути виваженою. Але час для обережності минув. Коли у 1594 та 1595 роках почалися масові виступи, Лобода змушений був приєднатися до руху. Повстання охопило Волинь, Брацлавщину, Поділля.
До козаків масово приєднувалися селяни і міщани. Україна палала. Саме тут зимовий рейд на Юргіїв показав свій прихований наслідок. Він навчив козаків діяти автономно, не чекати наказів, брати відповідальність на себе. Те, що починалося як військова операція, переросло в політичний виклик. Повстання Наливайка стало першим справді загальноукраїнським вибухом кінця XVI століття. Але єдності не було. Між Наливайком і Лободою виникли гострі суперечки щодо тактики, напрямків руху, стосунків із шляхтою. Козацьке військо поступово втрачало цілісність. Те, що було силою під Юргієвом, дисципліна й єдиний план, тепер зникало. У критичний момент протиріччя стали фатальними. Під час кампанії проти коронного війська частина повстанців звинуватила Лободу у зраді. За однією з версій, без прямих доказів, його було страчено власними козаками. Так загинув гетьман, який здійснив один із найсміливіших рейдів свого часу. Історія була безжальною. Людина, що зуміла провести військо крізь зимовий степ, не змогла пройти крізь внутрішній розкол. Повстання, зрештою, було придушене. Наливайка стратили у Варшаві. Козацька автономія знову опинилася під тиском. Але наслідки Юргієва не зникли. Османи вже ніколи не сприймали степ як безпечну зону. Польська влада зрозуміла, що козацтво – це не тимчасова проблема. А запорожці остаточно усвідомили себе військовою силою, здатною діяти незалежно. Зимовий рейд став точкою неповернення. І хоча місто Юргіїв давно зникло з карти, його руїни стали символом нової епохи. Епохи, у якій українське козацтво переходило від стихійної боротьби до усвідомленої війни за місце в історії. Коли дим над Юргієвом остаточно розвіявся, стало зрозуміло: цей похід був значно більшим, ніж просто зруйноване місто. Він не змінив кордонів і не створив нової держави, але змінив саму логіку війни на півдні України. До кінця XVI століття Османська імперія вважала північне Причорномор'я своєю зоною контролю. Тут діяли ярмарки, гарнізони, митниці, каравани. Зима гарантувала безпеку. У цю пору року війська не рухалися, степ ставав природним муром. Юргіїв зламав це переконання. Вперше за багато десятиліть велике османське місто було знищене в глибокому тилу, і зроблено це не флотом, не союзною армією, а лише кінним козацьким рейдом. Без артилерії, без обозів, без жодної підтримки ззовні. Це був удар не по мурах, а по уявленню про непорушність імперської влади.
Після цієї події османські чиновники почали змінювати всю систему оборони. Ярмарки переносилися ближче до укріплень. Гарнізони посилювали навіть узимку. Каравани ходили лише великими групами. Степ більше не був спокійним. Імперія витрачала ресурси, не ведучи війни. Для козаків це було стратегічною перемогою. Похід Лободи показав ефективність мобільної війни. Запорожці не намагалися утримувати території, вони знищували вузли. Не вступали в генеральні битви, били по логістиці. Не чекали слушного сезону, використовували несподіванку як зброю. Саме цей досвід згодом перейдуть наступні покоління гетьманів. Зимові походи, далекі рейди, удари по тилу ворога стануть візитівкою козацького війська у XVII столітті. Так воюватимуть за Сагайдачного, так діятиме Хмельницький, так мислитиме козацька держава. Юргіїв став школою. І хоча ім'я цього міста сьогодні відоме небагатьом, його значення величезне. Саме тут вперше було доведено: козацьке військо може вести операції рівня державних армій, не стихійно, не випадково, а стратегічно. Для Речі Посполитої цей похід став тривожним сигналом. Козаки дедалі менше піддавалися контролю. Їхні рейди могли втягнути державу у війну з Османською імперією без жодних рішень Сейму. Влада змушена була або домовлятися, або готуватися до конфлікту. Обрали друге. Посилення тиску на козаків після Юргієва стало однією з причин великого вибуху 90-х років XVI століття. Повстання Наливайка, криваві каральні походи, масові страти – усе це виросло з усвідомлення сили, яке почалося саме тоді. Та навіть поразка повстання не знищила наслідків зимового рейду. Козацтво вже не можна було повернути у стан прикордонної служби. Воно стало політичним чинником. Воно навчилося планувати, координувати і діяти на сотні кілометрів від баз. Юргіїв став доказом зрілості. Історик Сергій Лип'явко недаремно підкреслював: зимовий рейд через причорноморські степи був надзвичайно складним у виконанні. У ті часи навіть регулярні європейські армії не ризикували на подібне. Те, що козаки здійснили це успішно, свідчило про рівень підготовки, який значно випереджав епоху. Це була війна майбутнього. Коли ми сьогодні дивимося на ті події, легко побачити лише дати й назви.
Але за ними стояли люди, ті самі запорожці, що йшли в заметіль без гарантій повернення. Вони не мали карт, не мали тилів, не мали держави за спиною. У них була лише воля. І саме ця воля дозволила 3000 вершників зробити те, що здавалося неможливим – взяти місто взимку, пройти степ, який вважався мертвим, змусити імперію боятися. Юргіїв не став столицею, його не відбудували. Але він увійшов в історію як момент, коли українське козацтво довело: воно здатне діяти не лише сміливо, а розумно. І саме з таких, на перший погляд, малих походів починається велика історія народу. Взяття Юргієва взимку 1593 року не було наймасовішою битвою і не змінило мапу Європи. Але саме такі події визначають справжній рівень народу і його війська. Бо історію рухають не лише великі армії, її змінюють ті, хто наважується зробити неможливе. 3000 запорозьких козаків пішли туди, де, за всіма законами того часу, війни бути не могло. Зимовий степ вважався смертельною пасткою. Мороз, відсутність харчів, нестача фуражу, ризик загубитися серед безмежжя – усе це робило похід безумством в очах європейських воєначальників. Але для козаків степ був не ворогом, він був їхнім домом. Юргіїв став доказом того, що сила Запорозької Січі полягала не в чисельності, а в мисленні. Козаки діяли як сучасне мобільне військо – швидко, приховано, автономно. Вони не прагнули утримувати міста, вони знищували вузли впливу. Не воювали за прапори, вони ламали систему ворога. Саме тому цей похід вразив сучасників більше, ніж великі битви. Османська імперія вперше усвідомила – козаки – не прикордонна небезпека, а стратегічний чинник. З того моменту жодне місто Причорномор'я не почувалося спокійно, навіть узимку. Степ перестав бути бар'єром, він став шляхом. Для української історії Юргіїв мав ще глибше значення. Він став моментом дорослішання козацтва. Від стихійних рейдів запорожці перейшли до складних кампаній, від окремих ватаг до узгодженого війська, від боротьби за здобич до боротьби за вплив. Саме цей досвід згодом ляже в основу козацьких перемог XVII століття. Він проросте в походах Сагайдачного, він відгукнеться у війні Хмельницького, він сформує козацьку військову традицію, яка здивує всю Європу. Григорій Лобода увійшов в історію не лише як гетьман, а як людина, що довела: українське військо здатне діяти стратегічно. Його похід не був авантюрою. Це була операція, де кожен крок мав значення, а кожна година вирішувала долю війська.
Навіть трагічна загибель Лободи не затьмарила головного. Його справа жила далі. Юргіїв став символом того, що українці не чекали слушного моменту, вони його створювали. Не мали держави, але мали волю, не мали фортець, але мали шлях крізь степ. Історія цього походу нагадує нам важливу річ. Сила народу не завжди вимірюється територіями чи кількістю гармат. Інколи вона вимірюється здатністю діяти там, де інші зупиняються. Саме тому зруйноване місто Юргіїв стало частиною нашої історичної пам'яті. Бо там, у зимовому степу, народилася нова козацька війна – розумна, мобільна і безстрашна. Дякую, що були до кінця. Підтримуйте українське. Пам'ятаймо свою історію, бо вона творилася не лише в столицях, а й серед морозного степу, де люди йшли вперед, не знаючи, чи повернуться.